Збройні сили України поповняються новоспеченими офіцерами. Сьогодні стіни військового інституту випустили 138 молодих лейтенантів. Достроковий 19-й випуск з військового вишу. Молодь покидає навчальний заклад з різними спеціальностями – від журналістики до геодезії. У надскладний для країни час ці безстрашні юнаки та дівчата прямують у доросле бойове життя.
Институт, конечно, подтвердил мой выбор стать военным профессионалом, и институт дал мне эту возможность и получить параллельную специальность гражданскую. Ну, конечно, не страшно, будем <laughs> защищать.
Я давала присягу стране, я должна защитить эту страну. Неважно, каким способом, неважно, каким путем, но я готова ко всему, я на 100% уверена в том, что в стране скоро это все закончится. Как только вот пойду туда, и все закончится сразу.
5 років навчання позаду, відтепер тільки практика. Однак випускний курс має особливість. Пліч-опліч з ними навчалися ті, хто на власні очі бачив, що таке війна. Їм є чим поділитися та що підказати.
В будь-якому випадку я завжди якось хотів виступити якраз в ролі викладачів для кожного з курсантів, будучи теж курсантом, і показати: от, дивіться, ось, якщо б я цього не знав, я б не залишився живим.
Сьогодні для них особливий довгоочікуваний день. Усі вони без відпустки роз'їдуться по військових частинах і почнуть службу в новому для себе статусі – офіцер. Мар'яна Маркевич, Євгеній Роженюк, Час Че.